Вітаю, друзі! Ми на Привозі. Сьогодні готуватимемо паелью з морепродуктами, страву, яка стала справжнім кулінарним символом Іспанії. Цікаво, що слово паелья означає не саму страву, а таку спеціальну широку пательню, в якій її готують. А ще справжню паелью в Іспанії ніколи не перемішують під час приготування, щоб утворилась така смачна хрустка золотава скоринка. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Доброго дня. Ми сьогодні готуємо справжню іспанську паелью з морепродуктами. Скажіть, будь ласка, що у вас є з морепродуктів і скільки коштує?
Дивіться, для паелі у нас є вже морський коктейль. Тут є все для неї. Тобто це кальмар, креветка та бейбі осьминоги. І найголовніший інгредієнт – це мідії. Вони є в морському коктейлі, та ви можете придбати їх окремо. Є маленька упаковка, вона 200 гривень, є велика, вона 400 гривень. Морський коктейль 400 гривень, та тут є все. Та є окрема вже маринована креветка, вона йде чищена. Така креветка стоїть 350 гривень.
Морепродукти ми вже знайшли, а ще нам потрібна рибка. Доброго дня. Ми сьогодні готуємо справжню іспанську паелью з морепродуктами. До неї потрібна рибка 200 грам, саме філеєчки і для бульйончику. Що порадите?
Ну, можна карпіка, можна судачка, можна даже лабанчика, а саме краще для бульйончика це підуть наші одеські чорноморські бичочки. По цінам карпіки 150, зараз сезон дунаєчки пішов, вілкова 250, філеєчка карпіка 200, толстолобіка 160, карасики 100 гривень, маленький толстолобик 150 і по судачкам пробіжимося. Великий судачок 250, маленький 180 і лабанчики з пеленгасиком по 200 гривень.
Рибку та морепродукти для паелі ми вже знайшли. Ще нам потрібен нут та рис. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, рис саме для іспанської паелі, яку готують з морепродуктами.
Рекомендую вам рис болдо. Це наш рис преміум, дуже смачний, він крупний, м'ясистий, дуже підходить на цю страву.
А скажіть, будь ласка, скільки коштує і може є якась альтернатива ще рису?
Він коштує 90 гривень за 1 кілограм. Ще є камоліно, теж схожий на нього, теж дуже смачний, м'ясистий, крупний рис.
І він коштує?
80 гривень за кілограм.
Угу. І скажіть, будь ласка, нам ще потрібен нут.
Ну, теж є, він коштує 100 гривень за кілограм.
Ну що ж, деякі продукти ми вже придбали і на черзі зелень. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, зелень для іспанської паелі з морепродуктами. Знаю, що туди йде петрушка. І що ще порадите?
Укропчик, петрушечка по 15, цибулька 15, теж гарненька, чистенька. Чесничок вже домашній є, 30 гривень пучок. Черемша – це теж молодий чесничок, який росте в лісу. 20 гривень пучок, розмаринчик 30 гривень. Дуже смачний рукольний салатик. О, його теж дуже класно з морепродуктами. Рукольний салат 250, раменчик, теж такий хрустящий, класний. Ми навіть зараз його розріжемо, вже продали з вітрини. Покажемо, який він внутрі, красавчик. Дивіться, яка красота, 20 гривень.
У паелю обов'язково йдуть овочі, а саме червоний перчик, чесничок, а ще потрібен лимончик. Дізнаємося, скільки усе це коштує, заразом ціни на різні овочі.
Чеснок 200,
Часник 200, перець 200, лимон 100.
Що ще у вас є сьогодні з овочів і ціни які?
помидор 120.
Помідор 120, 120, 230. Огірки є місцеві, ізмаїльські, вже з'явилися, 130 гривень. 50 капуста, огірки 120, редиска 60, морквина 45, цибуля 35, буряк 40 гривень. Що ще? Картопля 40, 45.
Что еще? Картошка 40-45.
Сьогодні готуємо паелью з морепродуктами. Щось чули про таку страву?
Так.
А що знаєте, з чого воно робиться?
Морепродукти, рис. Це ж італійська страва, напевно.
А ви колись куштували, смакували чи, може, готували?
Готували.
Готували, розкажіть.
Мікс морепродуктів. Це може бути чи на білих грибах, слівки, рис. Все залежить, якщо це з грибами, там повинні бути бульйон, біле вино. Ну.
І все це тушкується, я так розумію.
Так.
Ми сьогодні готуємо іспанську паелью з морепродуктами. Щось чули про таке?
Так, звичайно, чув про таке блюдо. Я не куштував його, але, мабуть, якось спробую.
Може, ви щось підскажете, щось таке, що ви готуєте?
Це болгарська каверма.
Як готуєте, розкажіть.
Вона готується з баранини. Це баранина в особистому соусі, тобто в собственному соку вона вариться, дотамлюється до того рівню, коли м'ясо відпадає від кісток. Додається максимально така спеція, кількість спецій, так, да, паприка, багато паприки. І це блюдо подається на якихось там, скажімо так, да, на якихось свята, на якихось таких мероприятиях, які там, ну, збираються купа людей. Вона дуже, дуже смакує з червоним болгарським вином.
Ми майже усі продукти для паелі знайшли. А ще нам потрібен зелений консервований горошек. Знайшли ми його саме такий, як потрібно, у молочному корпусі. І ось така скляночка, тут 420 грам, коштує 36 гривень. Ну що ж, ми майже усі продукти для паелі придбали і лишилася лише оливкова олія. Хочу цього разу купити її у моїй улюбленій крамничці з олійками. І ось дивіться, ось така чудова оливкова олія. Тут якраз 250 грам, а вона навіть з гілочками йде і коштує 155 гривень. Ми сьогодні готуємо паелью з морепродуктами. Щось чули про таку страву?
Так, я дуже цікавлюся гастрономією і взагалі ресторанним бізнесом. Мені дуже подобаються всі ці штуки. Я завжди дивлюся майстер-шеф, щось таке інше, дуже багато програм інших, заходжу на інші сайти, цікавлюся різними стравами всіх країн світу. Мені дуже цікаво паелі з морепродуктами. Це окремий вид рису і змішаний з різними продуктами. Це креветки, це бельбі-кальмари якісь, також різні сорти там рибки. І це все змішуємо разом з рисом, з якимось, випарюємо це все білим вином з вершками, звичайно. І це все дуже смачно.
Просто чула назву, а так.
А ви вдома щось готуєте з морепродуктами?
Так, готую.
А порадьте вашу домашню страву. Знаєте, от в кожній родині є своя коронна страва. От щодо морепродуктів, що б порадили, як готувати?
Я люблю готувати зі сливками. Ось спочатку обжарити, потім додати сливки і протушкувати. Можна додати пасту, буде дуже смачно. Це і є та сама паеля, так? Ні?
Паелья з рисом.
Ага, ну або так. До речі, з рисом люблю готувати різотто з грибами. Можна також з морепродуктами.
Ну що ж, для паелі усі продукти ми вже знайшли. А ще сьогодні мені захотілося чогось такого смачненького та корисного на десерт. Тож дізнаємось, скільки сьогодні на привозі коштує мед. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні є і скільки коштує?
Очень много, большой выбор меда, как всегда. Самое вкусное.
Дуже багато, великий вибір меду, як завжди. Найсмачніший смаколик – це в нас акація. Я її люблю, в принципі, і це всі дітки люблять, і їм можна. Квітковий 100 гривень півлітра, є 120 квітковий теж софора, липа і гречка 150, акація 200 гривень за півлітра. Якщо ви говорите про смаколики, то ось такий ось дуже гарний десерт – це горішки з медом на акацієвому меду. Дуже корисно і смачненько.
Ну що ж, усі продукти для нашої паелі ми вже знайшли. Тож саме час йти додому і створювати цю справжню середземноморську симфонію смаку на власній кухні. Нехай і ваші страви завжди радують вас та ваших близьких. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!